Основні поняття комп'ютерної графіки, растрова та векторна комп'ютерна графіка. Давайте поміркуємо, чи всі подані зображення є комп'ютерними малюнками? Якими, на вашу думку, засобами було створено ці зображення? Чому ви так вважаєте? Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини – у науці й техніці, у медицині й освіті, рекламному бізнесі, індустрії розваг тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком або фотографією, діаграмою або схемою, архітектурним ескізом або рекламним плакатом, кадром з мультфільму або відеоролика, ку ар-кодом тощо. Графічне комп'ютерне зображення можна створити різними способами. Найбільш розповсюдженим є створення графічних зображень з використанням спеціальних програм, графічних редакторів, а також з використанням інших типів комп'ютерних програм, наприклад, генератор ку ар-кодів, табличний процесор для створення діаграм і графіків, редактор електронних схем тощо. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові та векторні графічні зображення. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають способи створення та опрацювання таких зображень, називають растровою та векторною графікою. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів, з англійської піксель від Picture Element – елемент зображення. Таке зображення схоже на мозаїку, яку виготовлено з однакових за розміром об'єктів – камінців, скелець тощо. Растрові зображення можна створювати у графічних редакторах або з використанням фотокамер, сканерів та інших пристроїв. Після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітною мозаїчна структура зображення. Це явище називають пікселізацією зображення. Піксель є найменшим об'єктом растрового зображення та має такі властивості: розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя, та колір. Будь-яке растрове графічне зображення, як єдиний графічний об'єкт, також має певні властивості. Розміри, ширина та висота малюнка. Значення властивості задають в одиницях довжини – сантиметрах, дюймах або в пікселях. Роздільність – це кількість пікселів на одиницю довжини, вимірюється в dpi або пікселів на сантиметр. Глибина кольору визначає кількість кольорів, які можуть бути використані в зображенні.
Тексти, малюнки, музика, що опрацьовуються комп'ютером, зберігаються у файлах. Залежно від того, які дані зберігаються у файлах, розрізняють текстові, графічні, звукові та інші файли. Однак навіть серед графічних файлів є різні за форматом файли. Це пов'язано з різними способами кодування даних у цих файлах. Розглянемо деякі формати файлів растрових зображень. B M P з англійської Bitmap Image – бітова карта зображення. Зображення зберігається без стиснення даних. Розширення імен файлів B M P. JPEG з англійської Joint Photographic Expert Group – об'єднана експертна група в галузі фотографії. Розмір графічних файлів цього типу зменшується за рахунок стиснення даних, при цьому частково погіршується якість зображення. Розширення імен файлів J P G або JPEG. Gif з англійської Graphics Interchange Format – графічний формат для обміну, призначений для зберігання зображень, а також анімованих зображень. Розширення імен файлів gif. P N G з англійської Portable Network Graphics – портативна мережна графіка. У файлах цього формату дані стискаються без втрати даних і якості зображення. Розширення імен файлів P N G. Існують й багато інших форматів растрових графічних файлів. Векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів, відрізків, багатокутників, кривих, овалів тощо. Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів, з яких будуються зображення, та кількість кольорів, що використовуються для створення зображення. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір і товщина ліній контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. Звертаю увагу, пікселізація векторних зображень не відбувається, і до редагування та форматування кожного елемента зображення можна повернутись в будь-який час. Розглянемо деякі формати файлів векторних зображень. A I з англійської Adobe Illustrator, ілюстратор фірми Adobe, формат файлів векторного графічного редактора Adobe Illustrator, розширення імен файлів A I. S V G з англійської Scalable Vector Graphics, векторна графіка, що масштабується. Це векторний формат, який має широке застосування під час створення креслень і веб-сайтів. Розширення імен файлів S V G. W M F з англійської Windows Metafile, метафайли Windows. Це універсальний формат для програм, що працюють в операційній системі Windows. Розширення імен файлів W M F, I M F, W M Z, I M Z.
Кодування зображення в растровій графіці полягає в кодуванні кольору кожного пікселя зображення. Що більше пікселів містить зображення, то воно якісніше, але зберігається у файлі більшого розміру. Крім кількості пікселів, на якість зображення і відповідно на розміри файлу впливатиме кількість кольорів, якими можна зафарбувати кожний піксель. На малюнку ви бачите одне й те саме зображення, закодоване з використанням лише чорного та білого кольорів, двохсот п'ятдесяти шести відтінків сірого та шістнадцяти мільйонів сімсот сімдесяти семи тисяч двохсот шістнадцяти відтінків різних кольорів. Відповідно, в першому випадку ми бачимо розмір файлу двісті вісімдесят дев'ять кілобайт, в другому дві цілих двадцять три сотих мегабайти і в третьому випадку одна ціла два десятих мегабайти. Кодування у векторній графіці базується на описі певних властивостей геометричної фігури, графічного примітива. За такого кодування розмір файлу з векторним зображенням буде набагато менший, ніж у растровій графіці. Давайте поміркуємо. На малюнку подано два зображення верблюда. Одне зображення растрове, інше векторне. Що спільне і що відмінне в цих зображеннях? Яке з цих зображень більш точно передає зовнішній вигляд тварини? Використання тих чи інших видів графічних зображень для певних цілей залежить від потреб користувача з урахуванням переваг і недоліків цих видів. Розглянемо переваги та недоліки растрової та векторної графіки. Растрова графіка. Переваги: реалістичність, природність кольорів, можливість отримати зображення з фотокамери та сканера. Недоліки: великі за розміром файли зображень, пікселізація зображення, складність у редагуванні окремих елементів зображення. Векторна графіка. Переваги: невеликі за розміром файли зображень, збереження якості після збільшення розмірів, простота редагування елементів зображення. Недоліки: складність точного відтворення навколишнього середовища, відсутність пристроїв для створення зображення, необхідність додаткових програм для перегляду більшості векторних форматів файлів. Запам'ятай найголовніше. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові та векторні графічні зображення.
Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають способи створення та опрацювання таких зображень, називають векторною та растровою графікою. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Растрове графічне зображення має певні властивості – розміри, роздільність, глибина кольору. Векторне зображення будується з окремих геометричних фігур, графічних примітивів, відрізків, багатокутників, кривих, овалів тощо. Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів і кількість кольорів у зображенні. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір і товщина ліній контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. Дякую за увагу. Слава Україні!